Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвим володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів Твоїх, героїв Небесної Сотні, що переставилися від нас, в оселях праведних оселах, на лоні Авраама покої, і до праведного покоління нас помилуй, спасе, як благий і чоловіколюбець. У блаженнім успінні вічний покой подай, Господи, приснопам'ятним рабам Твоїм, героям Небесної Сотні, що віддали своє життя за всіх нас і нашу Україну.
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ніколи не повірив. Якщо ви сказали, що вся Україна від сходу до заходу, від півдня до півночі буде скандувати оцей наш клич «Слава Україні! Героям слава!» І не просто героям слава, а героям слава! І що українці, які втратили, занедбали, чи як би то його сказати, свою прадідівську, предківську мову, будуть настільки живого духа козацького мати в своєму серці. Мені так довелося не один раз бути в тих районах, в основному я був в госпіталях. Герої не вмирають. Може і так, може і так, вони вмруть, наші вороги. А героїзм нашого народу є безприкладний. Чи можна знайти в історії людства щось подібне, як українська повстанча армія, яка на протязі більше десяти років без своєї промисловості, без своїх фабрик, без свого матеріалістичного, так би сказати, тилу і всього іншого зберігала боєздатність і не була переможена. Герої померли? Не померли, вони відродилися. Поряд з нами, он, рядами в два ряди стоять могили, хрести січових стрільців. Вони померли? Вони живуть. Кожен з нас на Україні сьогодні вносив і вносить свою лепту. До речі, саме сьогодні, в четвер, після неділі Закхея по церковному правилі, в... на службі Божій відправляється і читається Євангеліє, де сказано якраз про дві вдовині лепти, що бідна вдова прийшла до храму і, як Ісус Христос сказав, дала найбільше, бо інші давали з надлишку свого, а вона віддала все, що вона мала, копієчку свою. Наскільки вражає сьогоднішній оцей жертвенний дух українського народу? Жертвуємо, жертвують прості люди.
Я до кінця життя буду пам'ятати в Харківському госпіталі, коли я був минувшої зими, і я йду, а назустріч мені йде волонтерка, яка там постійно служить пораненим, йде і плаче. А я її питаюся, що сталося, чого плачеш? Да вот, видите, бабушка пришла. Вот, посмотрите, что принесла. Рулончик бинта і пляшечку зеленки, свою лепту. Старенька бабуся, вісімдесят з гаком років, прийшла і дала те, що могла. Можна перемогти наш народ? Оце є наша правда, що герої не вмирають. І це є наша гідність, це є наша честь. І як я не один раз говорив, що за християнським законом гордість – це є один з головних гріхів, який приводить людину до всіх інших гріхів. Але гідність є не правом, а гідність є обов'язком кожної людини. Якщо ми не зберігаємо своєї гідності, і Господь з нами не буде. Господь не помагає лінивому і байдужому. А Господь таки з нами.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. І для України. Не жаль ти, мамко, буде,
вісімнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року – це той день, який ми запам'ятаємо на все своє життя. Тоді загинув перший герой Небесної Сотні Прикарпаття Сергій Дідич. Зараз я хочу запросити до слова голову штабу національного спротиву Василя Поповича.
Слава Ісусу Христу! Шановна громада, вибачте, сьогодні трохи хворий, але я мушу бути з вами тут сьогодні, бо це мій моральний обов'язок. Знаєте, минулого року було важко говорити, цього року ще важче. От чому?
Настільки останні два роки були насиченими подіями, що коли ми перевертаємо кожен з вас в своїй голові, що з нами відбулося, коли б нам про це сказали, ми б не повірили. вісімнадцятого лютого, коли одні були на Майдані, а інші з трепетом не знали, що їм робити. Ніби руки опускалися, насправді, всі тут дуже добре пам'ятають. І кожен думав, що робити. Одні збиралися і їхали колонами до Києва. Інші пакували все, що можна було пакувати. Я пам'ятаю, знаєте, коли ми до дванадцятої години ночі величезними, величезними пакунками пакували бинти, пластирі, зеленку, все, що там було. І я ніколи не думала, що, я так, що таке може бути в нас сучасний час, коли ми будемо пакувати бинти. І найгірше, найгірше, ми були якусь підсвідому краєчку, ми розуміли, що ті бинти можуть бути використані. От, оце, напевно, знаєте, от сьогодні наш міський голова Руслан Марцінків, він сьогодні в Києві, був на тому місці, де загинув Сергій Дідич. І він потім зі мною ділиться і каже, і стою я тут і розумію, що цих два роки пролетіло як мить, і ти розумієш, що маєш бути гідний, бо інакше, інакше не може бути. Я не буду говорити дуже багато високих слів, але я скажу одне, те, що насправді, ну, я відчуваю і думаю, що кожен з вас. Головне, всі хлопці і дівчата, які були на Майдані, і старші люди, і капелани, всі, хотіли змін. Це ключове. За два роки настільки змін відбулося, деколи що серце кров'ю обливалося, тому що найкращі наші друзі воюють, зараз воюють.
Мої рідні так само друзі воюють і ваші. І ти завжди в душі краєчком, завжди, коли попри храм проходиш, обмолишся, ти говориш не тільки за своїх рідних, а за них.
Бо ми, ми то, що це наше майбутнє.
За тих.
Це не голосні слова, це правда. Кожен нас в душі, коли каже, я мушу піти і щось там комусь дати. Не мусите. Просто давайте мінятися самі і робити якісь зауваження нашим сусідам. І так змінюється країна. Герої, вони тоді герої, коли ми продовжуємо їхній чин. На жаль, вони зробили свій чин своїм життям. У нас нема таких випробувань. Ми живі, ми тут, ми їх шануємо. І треба просто шанувати маленькими своїми діями в житті. І дай Боже, щоб в Україні більше не було таких подій. І це найголовніше, щоб ми згадували наших героїв Небесної Сотні і розуміли, що наша країна змінюється, бо кожен з нас є частинкою тих великих змін. А зараз просто слава нашим героям! Героям нашим тричі слава! Дякую.
На Майдані, мабуть, одна з найбільших відповідальностей була це організація роботи і брання на себе відповідальності за тих людей, які входили в сотні. Серед свободівців було багато сотників із нашої області. Сьогодні серед нас вони і присутні, і тому від імені сотників я хочу, щоб зараз сказав слово чоловік, який навіть і після Майдану продовжує активне, активну боротьбу за Україну, людина, яка є волонтером і неодноразово відвідувала Схід з пла- з правильною місією сотника Майдану.